Прем'єр-міністр Британії пан Стармер, як господар, приймав усіх гостей, ну, приблизно 20. Всі президенти та керівники урядів Європи, за виключенням країн Балтії, прибули туди і проходили згідно протоколу по червоній доріжці в центральні двері приміщення. Всі робочі делегації, звичайно, заходили через бокові входи. І Єрмак, і всі інші заходили через бокові двері. Виключення було зроблено для одного не керівника уряду або не президента. Це був посол України в Лондоні, генерал Залужний, який прибув до місця зустрічі і був запрошений пройти по червоній президентській, скажімо так, доріжці, як почесний гість цього заходу. Це було б знаком не тільки поваги до колишнього головкому Збройних сил України, не тільки до посла України як воюючої країни, але і до Залужного як ймовірного лідера української держави. Давай чесно скажемо, це виглядало саме так. Ось президент, секунду, ось президент України Зеленський, а ось ймовірний наступний.
Але давай чесно.
І він має бути в курсі всіх цих дебатів. Дивись, в нормальних країнах так робиться. Дивись, зверни увагу, там був Шольц. Той Шольц, який вже йде. Але він сидів фактично на телефоні з Мерцем, який виграв вибори, і говорив тільки те, що узгоджував уже з наступним керівником Німеччини.
Це говорить про сталість влади.
Приблизно те саме змоделювали з нами.
Це про сталість влади, сталість інституцій.
Так. Дивись, європейці абсолютно не збираються нав'язувати нам жодну кандидатуру. Але якщо є можливість, щоб генерал Залужний чув підхід Європи, то чому б цього не зробити? А от червона доріжка, звичайно, була саме червоною матерією для Володимира Олександровича. І, як ти бачив, по завершенню зустрічі не було ні спільного комюніке, ні спільної прес-конференції, ні навіть прес-конференції Зеленського і Стармера. А була, ну, така дуже емоційна в черговий раз прес-конференція президента України в аеропорту, де він знову дав волю емоціям і звернув увагу, його питали про припинення вогню, а він по Фрейду, не ховаючись, відповідав: вам не вдасться мене зняти з посади президента.
Ви маєте ще перед цим домовитися, щоб я не балотувався. Ну і далі, і так далі. Тобто для нього, от дивись, це дуже важлива річ, щоб ми всі зрозуміли. Для нашого президента сьогодні питання припинення вогню автоматично означає початок виборів і втрату влади. Після того, як він побачив Залужного на червоній доріжці президентів, от для нього це прорвало всі захисні рефлекси, ну, любого політика. І він почав казати, вам не вдасться, вам треба ще мене зняти з виборів. Він став всім доводити, але послухай, про які вибори ти говориш? Тебе питають про хід війни, про твій план її завершення. Ну, це абсолютно справедливе запитання журналіста до лідера воюючої країни. Але він не очікував отримати відповідь про вибори. Його знов питають, така, коли Україна готова обговорювати з Америкою план припинення війни. І відповідь знов та сама.
А він говорить, що готовий обмінятися на НАТО.
І він знову розказує, ну, переходить знов на КВНівський підхід і каже, я можу обміняти себе на НАТО, на ЄС. Це, до речі, рефлексія на попередню його заяву. На підсумковій прес-конференції там уже все було продумано, ніяких емоцій. І звернув увагу, що там було сказано. Я буду президентом до того часу, поки Україна не вступить в НАТО, ЄС і не відновить територіальну цілісність.
О.
В нинішніх реаліях це означає, що я, наприклад, на своєму віку навряд чи дочекаюся цього.
Ну, це пожиттєво, давай відверто. Але дивись, я хочу спочатку звернутися до наших глядачів, а потім поставлю тобі запитання на підставі двох твоїх відповідей. Друзі, ви дивитесь цей ефір. Дякую всім, що ви зараз витрачаєте свій час для того, щоб отримати інформацію і інсайді, і те, що відбувалося справді за туманом політики від Юрія Луценка. Але не забувайте, будь ласка, підписуватись і ставити вподобайки. 25% не забули і зробили це, 25% поставили вподобайки. Інші так заслухали, що не могли відірватися. Зараз у вас є десь 30 секунд. Поставте вподобайку, це важливо. Так працюють алгоритми Ютубу, і ви допомагаєте каналу співпрацювати з Ютубом. Також не забудьте підписатися, так ви будете першим отримувати всю інформацію і в першу чергу дізнаватися будь-які важливі речі. Ну і напишіть в коментарях, звідки ви дивитеся. Я уважно читаю, що ви пишете. Сьогодні чомусь перекличка не відбувається, тому ви напишіть, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу, куди вас закинула доля і що ви там робите зараз. Напишіть про місце, це важливо. А також свої думки з того приводу, що ви почули. Ну і поширте відео, тому що інформація – це зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні, допомагаєте зброїти інших. На каналі ще є функція спонсорства. Це функція, яка надається Ютубом. Заходьте на головну сторінку, бачите кнопку «Стати спонсором», тицяйте на неї, обираєте для себе варіант, як підтримати канал, і так ви проявляєте свою лояльність, а також допомагаєте каналу залишатися незалежним. Дякую, що ви це робите, і дякую, що ви не байдужі.
Юр, дивись, ти сказав про те, що Залужний був єдиним послом, який пройшовся по червоній дорожці. Я не помиляюсь, взагалі, Залужний був єдиний посол, якого запросили на цей захід, але він ще й той, хто активно комунікував з британськими політиками за останню добу. Бо саме британці були тими, хто взяв на себе лідерство в перемовинах з Білим домом і Трампом. І один з людей, який там комунікував, каже, він у вас як крейсер. Він пре і досягає результату. Він наполягає і лобіює. І говорить, у нас відчуття, що ми вже винні. Я кажу, ну так, це колишній головком. То в мене запитання, про що говорить те, що ця історія, його почали, ну, якби сприймати як політичну фігуру вже? Це перша, а друга історія, дивись, от після скандалу у Білому домі величезна кількість говорячих голів Банкової, позитивних блогерів Подоляка і різних так званих банкоматів в білих пальтах писали про те, що рейтинг Зеленського зріс. Навіть Мілованов написав брехню, каже, ми тут же замірили, рейтинг такий, що зараз проголосували, виграв у Залужного, у всіх, там в 2 рази, все. Те що, рейтинг – це єдине, що їх хвилює? Тоді маневри Зеленського навколо припинення вогню є справді лише засобом недопущення виборів, вони живуть виборами, вони живуть рейтингом. Що відбувалося?
Тут запитань достатньо багато. Давай почнемо з цього листа, яким закінчилося цілий етап протистояння Банкової і Білого дому.
Давай я поясню нашим глядачам. Публічно попросили від Зеленського, щоб він вибачився, але це вибачення повинно було бути дипломатичним. Такі варіанти є: публічна заява, звернення або відкритий лист. Зеленський використав відкритий лист і опублікував його у Твіттері. Після чого його цитував на своєму виступі Дональд Трамп. І саме про це і каже зараз Луценко.
Ти трошки забіг, Слава, ти трошки забіг наперед. Спочатку ні про які листи не йшлося, і Зеленський прямо заявляв у інтерв'ю, що він не збирається вибачатися ні в якому.
Так і було.
Він був втішений рейтингами. Звичайно, ніхто цих рейтингів сильно не знає, бо неможливо заміряти за один день чи за два чогось серйозного, але було відчуття по всіх соцмережах, що всі, навіть ті, хто був категорично проти політики Зеленського, підтримують його, і це його дуже тішило. Ніяких вибачень, Європа, разом з Європою ми замінимо США і взагалі чхав я десь на всіх цих американський імперіалізм.
Квінтесенцією цього була картинка на офіційній сторінці 95-го кварталу, де зображено, можете подивитися, що вчора було, зображено піаніно з надписом «Трамп». Знайшлись люди, які змогли донести до Трампа, що це означає і яка є історія піаніно для президента Зеленського.
Це люди, які залучені в всі процеси в Україні, чи це можуть бути росіяни?
Не знаю, дивись, не був присутній, не знаю нічого, але ти розумієш, коли Трампу показують просто рояль з надписом «Трамп», він, ну...
Зрозумів. Він не розуміє, про що мова.
А коли показують йому, що це означає, спочатку показують знаменитий естрадний номер нашого шоумена, а потім...
І потім пояснюють, чим він водив по Трампу.
Так, тепер воно виглядає саме так.
Розуміло. А ще кажуть, що це афільована з Зеленським структура.
Після цього іде вибух, і Сполучені Штати заявляють про скасування поставок зброї в Україну. Заморожуються всі, американці, як завжди, дуже детально це розписують, і ті, що в повітрі, і ті, що в Польщі. Ти ж розумієш, що, наприклад, ракети «Петріот» не лежать на території України, щоб їх не знищили ударом російської ракети.
І не лише Петріот.
Вони...
Давай відверто, багато з якоїсь зброї завозиться оперативно по потребі.
Так. Я, наприклад, кажу. І, звичайно, та зброя, яку треба накопичувати, ну, розходники, грубо кажучи, вони лежать вздовж наших кордонів. От все це зупинено. Вашингтон оцінив гумор тут, виходить, 95-го кварталу. І от в цей момент наступило катарсис, бо результатом поїздки в Вашингтон стало не тільки, ну, неприємне шоу, не тільки провал певних там дипломатичних місій, але і велика біда для Збройних сил України. Фактично в один день, і він, до речі, тягнеться по сьогоднішній час, український солдат став отримувати рівно вдвічі менше зброї. Рівно вдвічі. Бо кількість, ну, якщо дивитися на графіки там збройної допомоги Європи і збройної допомоги Сполучених Штатів, це приблизно однакові величини, ну тільки американська, тобто половину менше, і головне, таких речей, які європейці замінити не можуть. І тут, звичайно, навіть Зеленський з усім його его, націленим на рейтинг, аплодисменти і народну любов, зрозумів, що це пахне чимось іншим. Пам'ятаєш, як там в 12 стільцях каже...
І тут він відчув, що його будуть бити, і може навіть ногами.
Да-да-да. Феноменальним Почувствовал, що його будуть бити довго, возможно, ногами. Тому що від народної любові до усвідомлення результатів таких змагань его, до народної нелюбові, називаємо це так м'яко, маленький крок. І тому почали всерйоз обговорювати лист. Офіс президента України був категорично проти слова sorry або apologize, вибачення. І тоді з допомогою фахових дипломатів, мені невідомо яких, застосували слово regret. Тобто висловлюю жаль, що так сталося. Приймали участь у цьому дуже багато хто. Я не знаю деталей, знаю точно, що зайнялися професійні дипломати і американські, і українські. А значить, туди були втягнуті і українські посольства усіх країн, які дозвонювалися в Вашингтон. Хто перший наш адвокат зараз в Вашингтоні? Зараз це Британія і Франція. Тому Київ, Лондон, Париж, команди і західні, і українські працювали з своїми колегами в Вашингтоні з тим, щоб цей лист був прийнятний. Там довго узгоджували і, зрештою, написали його таким, як написали. Він був прийнятний для американської сторони. Американська сторона навіть думала підписати в останні там буквально пів дня перед виступом Трампа цю злощасну угоду про ресурси, але потім відклали в сторону, бо вони тепер хочуть більшої угоди. А лист таки пішов і дав свій, коли за справу взялись професіонали, він дав нормальний результат, відношення охололи. Цікаво, що Єрмак був проти такого листа. Про це говорять всі джерела на Банковій. І тепер ключове питання, чому? Я думаю, що тут ми можемо зробити уже висновок. Чому Єрмак заговорив про Китай, чому Єрмак не хоче покращення відносин з США? Тому що він розраховував збудувати спін-диктатуру, є такий вислів, це не диктатура старого сталінського чи гітлерівського типу, а спін-диктатура – це диктатура орбанівського типу. Тобто на маніпуляціях і дискредитації супротивників вічно залишатися при владі. Він хотів збудувати разом з Китаєм за спиною у європейської підтримки, на яку він розраховував, країну без виборів, без свободи слова, без жодної, ну, скажімо так, конституційно гарантованих прав на демократію в Україні.
Тому для нас, на щастя, лист був підписаний, Трамп його прийняв, зацитував, і це означає, що американці залишаються у грі. І як би ми не ставилися до позиції Трампа до України, рано чи пізно Америці спрацюють інституції, вони почнуть питати, по-перше, де демократія в Україні? Ми ж захищали Україну. Де демократія? І чому не відбувається те, що передбачено як ознаки демократії? Принцип «держава – це я», який французький король Людовік оголосив, дуже часто вже випливає у виступах нашого президента. Об'єднуватися в такі важкі для нас часи треба не навколо будь-якого прізвища, а навколо ЗСУ. І тому ніякі підміни слова України на будь-яке прізвище не можна допускати, якщо це демократична країна. Держава – це не Зеленський. Україна сьогодні залежить, ну, вірніше, може залишитися і має залишитися живою і сильною тільки завдяки ЗСУ. І тому об'єднуємося навколо ЗСУ. А от Єрмак хоче всіх нас примусити об'єднатися навколо Зеленського, як гаранта його, Єрмака, благополуччя.
Прізвище.
Ну і так і його менеджерів. Тому дуже цікава історія, що стало остаточним поштовхом для того, щоб цей лист народився. Бо зупинка зброї – це був шок на Банковій, але остаточним шоком було повідомлення з Вашингтона про те, що в ході виступу Трампа, як це анонсувалося, якщо ти звернув увагу, буде оголошено,
Будуть названі прізвища.
якщо не оголошено про санкції щодо певних осіб на Банковій, ну, фактично всього кубла, за виключенням, звичайно, президента, бо з ним треба вести справу. А також перелік того майна, яке вони нібито, як казали з тої частини за океаном, уже набули за часи війни. І от ця інформація остаточно переконала, що лист треба підписати. Після цього Єрмак відійшов в сторону, а президент України, на щастя, підписав листа. Таким чином, ми отримали виступ Трампа, унікальний виступ, дежавю 2019.
Вибач, ми зараз перейдемо до цього виступу. Почекай, почекай. Ти особливо це пам'ятаєш 100%, ти трохи старше за мене, ти пам'ятаєш, бо ти краще знаєш історію СРСР. Скажи мені, будь ласка, я хочу повернутися. Ти сказав, що все ж таки Зеленський отримав перелік прізвищ, про яких міг заявити Трамп і назвати, що саме і в якій кількості вони набули. А які прізвища це були?
Слава, ні, дивись, я не сказав, що він отримав перелік, він просто отримав інформацію, що американці готові опублікувати прізвища тих при українській владі, які в ході війни стали набагато багатшими. Дивись, йому переліку не треба давати. Він це знає краще за них.
Ну, дивись, американські журналісти, з якими я спілкувалася, сказали, що вони готовили вже матеріал з прізвищами, які звучать дуже схоже на Єрмак, Міндіч, Шафір і Баканов. І там чомусь ще Пишний. Оце, до речі, єдине прізвище, яке я був здивований, відверто, ну, тому що голова Нацбанку. Але тут от саме ці прізвища були на першому місці і сказали, що теки по них вже готові, але поставили на паузу для того, щоб не руйнувати весь процес принесення миру в Україні, а Трамп з цього хоче отримати Нобелівську премію, хочу нагадати тобі. Так от, скажи мені, будь ласка, щоб закрити це питання, а історію з цими теками і цими прізвищами взагалі закрити, чи на тлі оцієї історії, саме цієї історії, хочу сказати, вона може повернутися. Поясню чому. Всім відомо, що Трамп не пробачає особистих образ. І тому кейс з піаніно від «Квартал 95» може повернутися ще до нас з проблемами. І добре, якщо лише до Зеленського та його оточення, для всієї України. От чого нам чекати найближчим часом, чи може це з'явитися, і чи ти вважаєш, що Трамп не забуде цю історію? Ну, багато хто там глузував, але саме це, чи він пригадає? Тому що українці якраз зреагували агресивно проти цього, їм не сподобалось. Тут коментарі. Що ти скажеш?
Дивись, я думаю, що... Я не знаю, які там були прізвища, я навіть не думаю, що їх називали. Я думаю, що хто-хто, а президент Зеленський прекрасно знає, які миші поїли Держрезерв. Да? Така в нього робота. Тому ніяких прізвищ йому розповідати не треба. І Єрмаку не треба. І згадані тобі персонажі не треба говорити, чи є вони в списку, чи нема. Тому я не знаю.
Ну, це інформація від журналіста, він може і помилятися, це на його особисту думку.
Да. Знаю тільки одне, що це для нас дуже і дуже погано. Чому? Якби це опублікували, це було б очищення української влади, це було б дуже добре. А те, що лише інформація про можливі такі викриття призвело до швидкого підписання необхідного листа, означає, що знайдений інструмент щодо підпису України.
Дивись, цей лист на адресу Трампа був, мені здається, дуже потрібним Україні. І підпис під ним, з моєї точки зору, був дуже правильним. Але хто тобі сказав, що коли нам покладуть на стіл, наприклад, Стамбул-2, не буде застосований той же метод? От тепер мене це дуже непокоїть. І якби
Ти хочеш сказати, вибач, будь ласка, ти хочеш сказати, що зараз, маючи вплив через цей компромат, ну це відверто ж компромат, хтось може досягати потрібних результатів, обіцяючи Зеленському не оприлюднювати цю інформацію, він буде погоджуватись, то в нас втрачається суб'єктність?
да, саме це я хочу сказати, що схоже на те, що знайдений інструмент погодження із Зеленським дуже важливих документів з його підписом. І ще раз кажу, цей лист і його підпис був дуже правильним. Звичайно, краще було до цього не доводити, але цей вихід був правильний. Але давай же далі йти. Ну ти ж чуєш, що далі звучить? Не дивлячись на позитивні емоції, які вклав Трамп, коли говорив про цей лист, поставки зброї не відновлені. Розвіддані з американських супутників не відновлені. І про що говорить сьогодні команда Трампа? Вони кажуть, що ми їх відновимо тоді, коли будемо знати точно час, коли Україна буде готова припинити вогонь. Тобто це примус до припинення вогню. І це ще не саме страшне, бо насправді, якщо ми рік відступаємо, то припинення вогню, з моєї точки зору, на нашу користь. Воно дає нам час і можливість укріпити армію. Але далі ж наступає третій етап. Етап підписання мирної угоди. І те, що ми чуємо з Росії, ми ж взагалі не чуємо від них ні про припинення вогню, ніякої їхньої особливої позиції, ні про там якісь інші речі. Ми чуємо тільки одне. Вони стоять жорстко на основі Стамбулу, капітуляції фактично української, як основи завершення цієї війни. І от тут стане питання, чи досить буде, чи зможе Зеленський протистояти цьому плану? Чи зможе він відстояти наші червоні лінії? Ніякого нейтрального статусу, бо тоді можна забути про будь-яку збройну підтримку від Британії, від Норвегії, від Данії і навіть від Люксембургу. Да? Ніякого зменшення кількості ЗСУ, як мріялося їм в березні 22-го до 80 тисяч. Це означає, ну, просто відкриті двері до поглинання. Ніяких обмежень на параметри української зброї. Там радіуси ракет, кількості літаків, танків тощо. Ніякого руського міра, як постійного фактора внутрішньої смути в Україні. Тобто оці от, ну і, звичайно, ніякого визнання українських територій за Росією. Оцих 5 червоних ліній треба відстояти українській державі в ході мирної угоди. Чи не спрацює цей компромат тоді? Для того, щоб зняти ці сумніви, треба вже сьогодні просто прибрати відповідних діячів із владної команди. От якщо ми в найближчий тиждень, це я дуже фантазую, звичайно, якщо ми в найближчий тиждень побачимо відставки Єрмака, якого вже ну просто хіба що в прямому ефірі не вимагає американська сторона, відставку всіх його, прости господи, менеджерів, тоді ми будемо знати, що президент викинув цей інструмент впливу на себе. Якщо він...
Ти віриш, що він відмовиться від комфортного знаходження в офісі в обмін на інтереси держави? Віриш чи ні?
Дивись, я ж сказав, що це дуже фантазійна, але правильна позиція. Якщо після цього він прийде в парламент і скаже, слуги, вимагаю від вас жодного голосування з п'ятою колоною Кремля з уламків забороненої ОПЗЖ. Ми створюємо нову коаліцію, ну, якщо вже так любить Черчилля, так, як зробив Черчилль на початку війни. А потім скличе силовиків і скаже: силовики, Черчилль під час війни не просто зробив коаліцію зі своїми політичними опонентами, але й ні на кого із них не вводив антиконституційні санкції. Тому стоп усім політичним репресіям проти опозиції, а тим більше проти військових. Тоді президент і українське суспільство стануть сильнішими, очищеними і будуть готові протистояти російському бажанню нав'язати нам капітуляцію при будь-якій позиції Америки. Якщо ж, на жаль, американці нащупали ахілесову п'яту у нашого президента, то цей сценарій буде зовсім інший. І оце мене зараз найбільше турбує з цієї всієї історії. Відсутність свого плану припинення війни. Ну це ж очевидно. І ще раз повторю сьогоднішню заяву. План перших кроків для наближення справедливого і стійкого миру буде готовий в найближчий час, каже Зеленський. Тобто плану нема. Попри всі оці бурхливу активність за останні роки. А друге, зато, виявляється, є якийсь інструмент, який примушує приймати пропозицію Сполучених Штатів. Така от поки що реальність, і вона дуже засмучує.